З численних свят, якими під зав'язку був заповнений радянський календар, до наших днів зумів дожити і такий рудимент епохи, як День фізкультурника. Свій початок свято бере з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а в нашій країні святкування встановлено відповідно до указу президента України про День фізкультури і спорту від двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Тож усі, хто полюбляють спорт, незалежно від професії та віку, можуть вважати це свято своїм. Народний депутат України Микола Солошенко вважає спорт невід'ємною частиною життя усіх українців.
Более тридцати видов спорта культивируются в городе Новомосковске. десять федераций различных видов спорта созданы в нашем городе. И это, безусловно, есть заслуга всех тех, кто прикладывает руки для того, чтобы спорт в нашем городе активно развивался. Задача стоит та, чтобы оторвать наших детей от каких-то вредных привычек. Ну и, безусловно, спорт – это не только физическая культура, это и интеллектуальные виды спорта.
За давньою традицією, в період святкування Дня спорту в багатьох містах нашої країни проводилися різноманітні спортивні заходи. В Новомосковську в цей день, незважаючи на погодні умови, міський стадіон «Металург» був переповнений, адже містечко на Самарі шанує свої звичаї. Також напередодні Дня фізкультурника у залі засідань виконкому проводилася зустріч зі спортивною громадою.
Новомосковськ є потужним спортивним центром області. Підтвердженням цього є наполеглива праця двадцяти трьох тренерів, які підвищують спортивну майстерність. Більше ніж дев'ятсот вісімдесят дітей – це наші земляки-спортсмени і з честю представляють наше місто.
На цьому заході були відзначені не тільки нинішні спортсмени, а ті, з яких спорт у Новомосковську тільки розпочинався, а саме ветерани спорту, які підготували міцний фундамент для спортивної галузі міста.
Підніміться, будь ласка, нехай підростаюче покоління знає своїх ветеранів. Понад п'ятнадцять років очолював мій спорткомітет, був директором Д Ю С Ш управління освіти, засновник спецкласу з баскетболу. Дякуємо вам.
Кріпак Василь Данилович, тренер з легкої атлетики, протягом багатьох років був керівником метод об'єднання вчителів фізкультури. Дякуємо.
До усіх привітань приєднався і секретар міської ради Борис Мазур, який певен, здорове спортивне життя – це крок у майбутнє.
Хочу сказать от себя лично, от всего депутатского корпуса, что мы гордимся им, потому что те достижения, которые на сегодняшний день имеет город Новомосковск, мог бы позавидовать любой город не только нашей Днепропетровской области, но в целом Украины.
Борис Мазур має рацію. Дійсно, Новомосковськ – спортивне місто, для якого спорт вже став частиною культури.